Кожна нація намагається зберегти свій народний костюм, оскільки це історія і символіка, свого роду візитна картка тієї чи іншої країни. Національні костюми народів світу не можуть бути однаковими, бо кожен із них відображає традиції та культуру своєї країни. У складних малюнках та орнаментах приховані вірування людей, особливості побуту, певні індивідуальні позиції. Костюми кожної нації відображають встановлені традиції. Особливості національного костюму повинні обов'язково враховуватися балетмейстером в своїх постановках, адже вони впливають і на рухи в танці. Грузинський національний костюм поєднує в собі елегантність та граційність. Дівчата носять довгі приталені сукні, картулі, ліф яких рясно прикрашений камінням чи бісером і тасьмою. Спідниця на сукні дуже довга і закриває ступні жінки. Неодмінним атрибутом є розкішний пояс із оксамиту з перлами чи вишивкою. У поєднанні з дрібними кроками та плавними руками рух жінка схожа на лебідку, що пливе по воді. Чоловічий костюм представлений сорочкою та шароварами, поверх них одягають чоху з газирями, яка вигідно підкреслює статну фігуру і широкі плечі грузина. Обов'язковим атрибутом є шкіряний пояс із кинджалом, на ногах м'які високі обтягуючі чоботи. Завдяки костюму підкреслюється образ воїна або ж проглядається образ гордого гірського орла. Японський національний костюм – кімоно – одяг у вигляді халата з довгими рукавами, який обв'язується широким поясом обі. Японський національний одяг цікавий тим, що в ньому не використовуються ґудзики. Кімоно виділяє лише плечі та талію, приховуючи недоліки фігури. Це пов'язано з традиційним уявленням японців про ідеальну конституцію. Чим менше опуклостей і нерівностей, тим красивіше.
Жіноче кімоно покликане продемонструвати красу і витонченість своєї власниці, притягувати до себе погляди. Тому кольори і відтінки обираються яскраві, насичені, з квітковим та рослинним принтом. На ноги японки одягають гета – японські дерев'яні сандалі у формі лавочки, однакові для обох ніг. В такому костюмі, звісно, доводиться рухатися плавно, повільно та стримано. Чоловічий костюм простіший і в більш стриманих тонах. Хада-дзюбан – спідня сорочка, зверху надівається кімоно і хаорі – коротка куртка зі стоячим твердим коміром, що відрізняється широкими просторими рукавами. Також прийнято носити хакама – традиційний одяг воїнів. Широкі плісировані штани силуетом нагадують спідницю. Національний іспанський костюм має безліч різновидів і залежить від регіону. Але зазвичай на сцені використовують традиційний костюм Андалусії. Одяг чоловіків – вузькі короткі штани до колін, що доповнюються світлими гетрами, біла сорочка, коротка куртка фігаро або жилет яскравого забарвлення, прикрашені спереду й позаду химерною вишивкою, широкий і дуже довгий червоний пояс, замотаний навколо талії, на ногах чорні туфлі з пряжками та каблучком, на голові капелюх трикутної форми і плащ. Вбрання жінок в Іспанії відрізняється відкритістю і підкресленою сексуальністю. Жіночий костюм – приталений жакет з широкими лацканами, без корсета, широка спідниця яскравого кольору і блуза з відкритим декольте, а іноді і оголеними руками – шаль.
Голову прикрашають червоною квіткою або мантильєю з гребенем, довга накидка на голову і плечі. Найбільш характерним елементом наряду вважається квітчаста багатошарова спідниця, яка колихається під час ходи і вільно розвівається в танці. Її особливий крій від середини стегна підкреслює вигини корпусу танцівниці. Невпинні рухи кистями рук та спідниці створюють образ загадкової палкої жінки.
Como no pongas cerro en tu corazón, van a ser fuerte tus ojos, Maruja Limón, Maruja Limón, Maruja Limón, Maruja Limón. Tiene brillante por ciento y esmeralda un sinfín, pero por moda que el cuento los hombres le cantan por el albaicín. Ay, ¿dónde fueron tus cantares, Maruja Limón? Y tu blusa de lunares, Maruja Limón, para gastar terciopelo en vez de merca, y no llevas en el pelo ramito de azahar. No me hiciste lindo caso, Maruja Limón, y ahora va pasito a paso a tu perdición. Por no haber puesto cerro en tu corazón. Ahora son fuertes tus ojos, Maruja Limón, Maruja Limón, Maruja Limón, Maruja Limón. No me hiciste lindo caso, Maruja Limón, y ahora va pasito a paso a tu perdición. Por no haber puesto cerro en tu corazón. Ahora son fuertes tus ojos, Maruja Limón, Maruja Limón, Maruja Limón, Maruja Limón.